Зв'язок Росії тримається за рахунок насильства і за рахунок дуже жорсткого терору по відношенню до представників національних меншин. Тобто, ну, до тих людей, які виступають за незалежність країн, цих країн, або які взагалі представляють якусь самостійність, чи культурну, чи мовну, чи етнічну. Коротше, хто виступає за будь-яку самість, він там довго не живе в Росії. Це так склалося, да? А, і тиранія ця буквально скрізь, а, ксенофобія буквально скрізь. І крім того, ще одним таким, такою скрепою є те, що Росія дає можливість цим людям, приниженим, мається на увазі росіянам, приниженим в своїй країні, відчувати себе краще, коли вона принижує когось ще більше. Тобто, коли вони, ці принижені росіяни, знищені, розтоптані, які не мають ніяких прав, бачать ще більш розтоптаних інших, яких ще й обзивають всілякими там словами ксенофобськими, їм стає краще трошечки психологічно, тому що, ну, знаєте, кожен раб мріє про свого власного персонального раба. І це ще одна причина природи підтримки цієї імперії. Ну і крім того, росіяни, ну, чесно кажучи, я дивлюся, що це, ну, достатньо особливий народ, який фактично готовий класти життя, да, за те, щоб не було життя у інших. Тобто там величезна заздрість, величезний комплекс, комплекс неповноцінності власної, особистої, національної, якої завгодно. Коротше, вони знають про себе все. Якщо ми думаємо, що вони не знають чогось, то насправді вони все прекрасно знають і просто імітують. І ще культ брехні в Росії. На культі брехні це все тримається, і скрепа ця ще додає, так би мовити, своєї особливості. Тому люди в Росії готові, ну, не те, що собою жертвувати, іншими сусідами жертвувати, скажімо так. Сусідами, тим більше, що в них заздрість колосальна. Взагалі, російська атмосфера всередині їхнього суспільства надзвичайно така токсична. Тобто вони всіх зневажають, вони нікого не люблять. Знаєте, колись мати Тереза казала, що пекло – це така, таке місце, де погано пахне і ніхто нікого не любить. Оце, власне кажучи, про Росію дуже значною мірою. Тому можна сказати, що е, така в них планіда, як то кажуть, така в них історія І існування цієї держави російської, і це не, це не зараз виникло. Таких, ну, таким історичним подіям уже десь близько семисот, можливо, шестисот років, десь приблизно шістсот років, скільки існує Московщина в якомусь такому більш-менш сформованому вигляді. Ми знаємо достеменно, що вона завжди була тюрмою.
Олександре, а, а ми можемо з- а, ми можемо звернутися до ось тих початків, коли ця тюрма почала формуватися, і яким чином, ну, скажімо, там народи, які, ну, здавалося, зараз не схожі на московитів, да, ось цих корінних, яким чином вони в цю пастку попали?
Їх просто захопили і познищували віроломством. Ну, спочатку Московщина розвивалась дуже сильно за рахунок підтримки татар. Тобто, як писав свого часу Карл Маркс у своїй знаменитій роботі «Дипломатична історія вісімнадцятого століття», Московщина починала як найкращий російський раб. Тобто вона, по суті, найкращий татарський раб. Тобто вона стала віртуозом в мистецтві раба. От, власне кажучи, за рахунок цього були, наприклад, знищені Тверське князівство. Тобто воно відрізнялося від московитів. Якби тверічам там п'ятсот років тому сказали, що вони московити, вони б цьому не повірили, і це було б зовсім інакше. Тобто можна сказати, що цей народ тверічий, він знищений. Та сама історія трапилась із смолянами, із псковічами. Це особливі народи, які мали свій власний, ну, Смоленський, Псков, це взагалі Кривичі, вони до білорусів достатньо близько, це особливий специфічний народ. Так само десь половина населення була винищена, еліта винищена, московитами заселено, але треба сказати, що і в Смоленську, і в Пскові до сьогоднішнього дня десь по околицях там зберігається їхня ця самість. Але треба сказати і, і той факт, що по суті ці території, вони знелюднюються. От нещодавно було опубліковано дані дослідження, наскільки стрімко знелюднюється територія Росії. Видно, що чим давніше була захоплена якась територія Московщиною, чим там повна пустка. Тобто, якщо подивитись на Псковську область зараз, там крім Пскова і ще там одного містечка Великі Луки, більше нічого нема, взагалі повне вимирання. І це якраз наслідок п'ятисотлітнього панування Московщини. Тобто, по суті, можна сказати, що вони вбили і висмоктали, як, пав... як я не знаю, як якийсь упир, да? Вбили і висмоктали оцих навколишні потенційні народи, які могли стати народами. Я вже не кажу про Новгород, тому що в Новгороді, наприклад, в шістнадцятому столітті, в тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому конкретно році, Московити вбили більше дев'яноста відсотків населення Новгорода і всіх навколишніх новгородських володінь. Тобто була така дослідження радянського вченого Кобріна, і він показав, що після погрому в Новгороді там в дев'яноста відсотків будинків не залишилось жодної людини. Тобто можна сказати, що винищення десь приблизно на рівні дев'яносто п'ять відсотків відбулося. Тобто конкретно геноцидне винищення новгородців. І коли зараз Росія розповідає, що вона почалася з Новгорода, ну це, знаєте, це так само, якби Гітлер розповідав, що він почався із Освенцима, да? Що арійці почалися із Освенцима. Це приблизно одне й те саме.
Сашо, а вони нищать для того, щоб території, для того, щоб, ну, можливо, мова про якісь ресурси, природні багатства. Ну, ми там знаємо, да, там, ну, Сибір, наприклад, там чимось багатий, є в, на різних територіях якісь свої особливості. То це питання просто винищити е, тих людей, ті народи, які там живуть, понищити культуру, просто щоб забрати якісь багатства, чи е, просто перетворити у, у пустку, бо не, не вистачає таланту, е, там, рук, бажання взагалі це все там розробляти, видобувати, тому що, ну, о, окрім е, того, як називають е, на Росію там бензоколонкою і оцю торгівлю е, природними надрами з не дуже тою великою доданою вартістю, що, що ще можливо, ми не знаємо.
Ну, починалося це як тупий грабунок і просто як знищення центрів, які можуть бути якоюсь альтернативою. Тому що Московщина не терпить альтернатив. Вони ж розуміють, наскільки вони відсталі, наскільки вони, ну, такі нездатні ні до чого доброго. І тому будь-яка країна поряд для них величезний виклик, будь-яка нормальна країна. Тому вона знищувала ці спільноти як яких можливий центр конкурентний. Ну і крім того, просто тупо пограбувати. Спочатку це було грабунок, таке вивезення все, в тому числі вивезення людей, тобто в рабство забирання в Московщину. Ну, наприклад, з Новгорода повивозили всі, всю еліту практично, а потім винищили всіх новгородців. Спочатку еліту, а потім всіх новгородців. Все це е, спресувалось десь в кілька десятків років, е, сталося. Ну, наприклад, в тисяча чотириста сімдесятому почалося, а в тисяча п'ятсот сімдесятому закінчилось винищенням всіх новгородців поголовно. А, і е, спочатку як грабунок, там вивезення возами, грабунок конкретний людей, е, тортури над простими людьми, що вони сказали, де вони ще там щось сховали. Ну, коротше, повний тотальний грабунок.
А потім Московщина настільки централізує все управління, що зараз, от подивіться, Якутія, яка вона забита, да, глуха, ну, якщо ви дивитеся звідти відео, там, фото, ні доріг, нічого немає. А насправді країна видобуває велику кількість діамантів, наприклад. Для того мільйонного населення Якутії тих діамантів з головою хватило, щоб жити, ну так, на рівні, ну якщо не Дубаїв, то досить пристойно жити, да? І Московщина все це забирає собі, залишає, так би мовити, дулю без масла місцевому населенню, централізує супер, і над всім цим панує дуже такий грубий насильницький апарат. Тобто ніякої навіть ілюзії про те, що ця Росія комусь там може бути корисна. Вони, розумієте, одна ілюстрація така дуже красномовна. Нещодавно кримський оцей Аксьонов сказав, що треба поставити, забрати із Москви, десь з-під Москви ці засоби протиповітряної оборони і поставити біля Криму, тому що, мовляв, українські війська туди дострілюють. І йому сказали, що ти безумець просто, що ти божевільний. Ну, пройшла така історія. Ти не розумієш конструкції російської. В Росії тільки Москва все забирає, а забрати із Москви і передати кудись там, в якусь там Крим, ну це абсолютно повне безглуздя. Тому це нерозуміння того, на чому, власне кажучи, вона збудована, Московщина, що є оцей упирячий центр, який висмоктує з усього, який дає е, пропаганду в вигляді величі і якісь там обідки кидає іноді кісточки, щоб не здохли, да? А особливо там заслуженим дає дві кісточки. І тим, хто служив, продав все, свою країну, свою батьківщину, самих себе продав, тим дають теж дві кісточки. І в результаті от такий формується така потвора, як сучасна Росія.